Работаем.
Народ, сьогодні у три часа дня мені з мобільного телефона Калініч Ангеліні Михайлівні надійшли погрози про те, що я буду вбита, якщо зараз д- дозволю, не дозволю вивести Лихенка Антона Едуардовича п'ятнадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року із серійними убійцями, в яких е, Ярмоленко, Чабан Едуард, Чабан Артур, е, Чабан Галина, в яких шість паспортів: Румунія, Росія, Польща, Білорусія. І їм нужен хлопчик, щоб за рахунок цього хлопчика, що в нього немає мати, матері, що вони тікають від війни. Саме сьогодні мені стало відомо з цього із тих погроз, що тиждень назад у місті Черкаси пройшов теракт, і там є трупи. І цей теракт виконали вони. І їм поліцейські пообіцяли їх зробити зелений коридор за цими шістьма паспортами, ті, і пообіцяли дати їм у, під прикриття цієї дитини. Якщо нас не буде живих, щоб ви знали, хто це зробив.